Ви також чуєте на фоні дану мелодію і думаєте, хм, десь я її вже чув. Нарешті я всівся озвучувати дане відео. Попри деякі обставини, я не міг сісти за нього. Лінь. У когось лінь, у когось президент Сі Цзіньпін. Вибачте, це все TikTok з мене зробив таке. Що ж, у цього відео як такої теми немає, буду про все підряд говорити, розмовний спідпейнт. Що я такого нового придумав? Ставити ось ку ар-коди, Instagram поруч з спідпейнтом, щоб не було того багато простого простору, так що можете сканувати і переходити. Instagram я відмічати починаю частіше, тому що я малюю портрети за донат, і так ви це знаєте, тому багато про це не буду говорити. Якраз вчора закрив останню банку, і в мене за весь час назбиралось дуже багато спідпейнтів, з яких можна робити ось подібні відео. Зараз я відібрав всього два від однієї донаторки, ось її Instagram. Посилання буде в описі до відео. Вона частенько збирає допоміжні збори і зараз неї проходить активний, тому підтримайте, хто має таку змогу. У цьому відео в кінці буде нова рубрика, тож додивіться, поки не буду казати, як називається. Не знаю, чи доречно згадувати про те, що в мене івент проходить в Телеграмі, бо до завершення всього п'ять днів, двадцять четвертого числа він завершиться. Якщо ви ще не знали, що він проходить, то переходьте, можливо, ви встигнете намалювати, бо завдання не є аж таким важким, але над ідеєю треба подумати. Як ви почуваєте себе в діджиталі? О, мені вже легше, я знайшов порозуміння. Таку розмову я мав з планшетом. Ну, я жартую, звісно, це така алегорія, бо справді мені вже стало легше малювати в діджиталах. Час зробив своє. Я взагалі малюю, хто не знає, з двадцять першого року, і на планшетах малюю, напевно, два з половиною. Трошки закидав, трошки повертався, то мене більше тягнуло в традиш, але так чи інакше зараз я себе спокійно почуваю і там, і там, і вже хоча б з цього моменту приємно. Напишіть, як у вас відбувається ця взаємодія між напрямками, де легше, де важче, можливо, ви і не пробували, бо хочете спробувати. Так можете коротко написати «хочу спробувати в діджитал, хочу в традиш, не хочу, не хочу». Перший спідпейнт – це була робота за двісті п'ятдесят гривень на збір. У мене взагалі три категорії: низька деталізація, середня і висока. Наступний спідпейнт – це вже робота за п'ятсот плюс донат, і тут вже деталізація вища в два рази. Насправді оцей момент зупинити себе вчасно, коли ти малюєш за певну суму донату певну деталізацію, це ще той квест, бо справді також як окремий скіл такий. Дуже смішно, давай посміємося разом. Я це про телеграм-канал з мемами Украрту. Буквально цього тижня, хоча точний день не пригадаю, створився телеграм-канал з мемами. Поки що він називається «Арт-затримка», можливо на днях зміниться назва, але посилання буде під відео незмінним, тому переходьте, підписуйтесь, поширюйте меми та...
Просто <laughs> класно, такий телеграм-канал тепер є. Що у вас по малюванню в осінь? Період такий меланхолічний, коли хочеться просто полежати. Я багато малюю, тому що на збори. Напевно, малював би в десятки разів менше, якби не вони. Кончена русня, як же ж без неї не обійтися? Давайте я вам розкажу цікаво, хто кого нема в телеграмі і взагалі не сильно слідкуєте, а в ютубі вам цікаво подивитися такого формату відеоролики, тому зроблю вам таку вижимку. В чат арт-підтримка в телеграмі приєднується багато учасників, і деякі з них ведуть телеграм-канал російською. Я відхиляю запит, але одна така дуже була настірлива і кидала дуже багато разів заявку. Я приймаю, вона пише «Привіт». В профілі, щоб ви розуміли, російська пісня прикріплена, телеграм повністю російський, взагалі не зрозуміло звідки. Я кажу, як же сумно, хто ж це придумав ці правила, скидаюсь на те, наче я не адмін, і не я їх сам туди е, прописав. І кажу, як жаль, прийдеться з вами попрощатись зразу, отак. Нуль реакції з її сторони, я видаляю. Приходить двадцять хвилин, для контексту це пізня, дуже пізня ніч. Пише мені в особисті, отаке. Ну і давай їй базоньку видавати, правда, говорити з людьми, котрі пишуть спочатку російською, взагалі немає сенсу. Це моя була помилка, я давно цього не роблю в соцмережах. А далі одне за одним, там взагалі поплава в голові, бачите, для них свято дев'яте травня, ти їм поясниш, що це день жалоби і якби <laughs> сумно не сумно, русоріз, донатьте на русоріз. Отож, ось це щось починає навалювати люту якусь діч і не викупає елементарних речей, адже від білоруски там не залишилось навіть назви, яку вона прописує російською. Отака історія, навіть якщо ваш чат позначено як чисто український, котрий забороняє все російське, до вас все одно лізуть ці свинособаки. Ох, ці росіяни всюди пролазять в наш інфопростір, і ці українці, там якась співачка, забув, як її там на «ди» щось починається, що недавно скандал був, можете нагадати в коментарях. Що це таке? Чому вони такі тупі того думи? Дорн, який йде на інтерв'ю, Шлак, який репостять українці, який в минулому відео розказував, коли малював чорнильні портрети. Тут заходять в чат якась, ну ти розділяєшся між ними, вже кордону фізичного нема, він заблокований, по них стріляють, відкривають вогонь по цих, <laughs> ну, по цих створіннях. І вони в інфопросторі до тебе залазять, та хоча б в інфопросторі розділіться. Переходьте на українську. В них же ж так підгорає, подивіться на це. О, триста згадувань в нашому чаті про росіян.
Это точно группа по рисованию?
Ой-ой, якщо ви теж вважаєте, що я зробив ідеальну пародію, пишіть в коментарях. Так, це група по малюванню з адекватними людьми, котрі служать на фронті, роблять допоміжні збори, втратили домівки, рідню на війні. І так вони вважають за святе стрибати, якщо ти не москаль, і називати речі своїми іменами. Зацініть жарт з телеграму. Росіяни триста, а краще б двісті.
Я не курю, це просто я включив запальничку. Але хтось таки не витримав і закурив після побаченого і почутого. Інктобер. Так, всі знають, що приходить Інктобер в жовтні, що він вже став таким через роки дуже розмитим, там вже придумують різні челенджі з ним. У мене взагалі він просто висвічується в інших на аккаунтах, і це вся з ним взаємодія. Отак просто побачив список, по якому малюють інші художники, і на цьому все. Арт-матеріали. Давно вже не купляв нові арт-матеріали, поки що не виникає потреби, є багато що треба вималювати, але щось таке, напевно, би хотіло прикуп... хотілося би прикупити, але не зараз. Наприклад, є книги, які мені прям дуже зацікавили, реклама в інстаграмчику, книга про перспективу і книга про повний дослідник, довідник Procreate. Ну, класно тримати, тим паче, якщо б я її взяв на огляд по бартеру. Але поки, ну, немає ресурсу це робити. Бо це ж треба робити огляд на неї повноцінний. Вода, я все ще п'ю воду, не думайте, просто так не сильно нагадую останнім часом. Але так, беріть, пийте, і чайок теж пийте. Тим паче, якщо у вас не включене ще опалення і дуже холодно. О, до речі, ви їсте смачного. Так, кого би я з останніх YouTube арт-ютуберів порекомендував подивитися? Ось таких чотири канали. Бам. Па-ба-бам. Тун. Турурум. О, ще вчора я спробував такий челендж. Це, коротше, попалося одне відео в Тіктоці, де ви вибираєте будь-яку людину, знаменитість, є інша людина, котра буде її малювати по вашому опису. Ви просто описуєте овальне лице, каре, не каре, очі напружені, скули, шия, коротше, все-все-все описуєте, і людина малює по опису. Ось як у мене вийшло по двох портретах. І, до речі, описували не зовсім художники, тому якщо це були б художники, котрі розуміють всі, всю термінологію, то, можливо, вийшло б ще б краще, але доволі класна вправа. Є дуже секретний, дуже закритий чат, де ми збираємося з невеличкою групою художників грати в різні ігри, заодно, може, попробуємо цей режимчик пограти. Насправді чат не закритий, просто в нього не всі охоче йдуть, тому що бояться, бо ми граємо часто з камерою через Google Meet або Discord. Граємо дуже багато ігор, наприклад, найближчим часом будемо грати навіть Майнкрафт. Якщо вам є шістнадцять років, ви не боїтесь камери і комунікації, у вас є час хоча б трошки, бо якщо вам не виходить раз хоча б в тиждень, два приєднуватись, то немає сенсу заходити, бо ми ще частіше з'єднуємось. Якщо у вас є бажання, будемо вас чекати, можете пропонувати свої ігри в чаті нашому, ми типу взагалі приймаємо, у нас нема такого строгого якогось обмеження по іграх, ми навіть граємо мафію, правда, важко зібратися. Тому просто не знаю, що напишіть в коментарях, хочу до вас в секретний чат, хоча він не секретний знову ж таки, бо я його всюди рекламував. Вийшло недавно, не, не так недавно, давно, недавно, все одно. В Procreate оновлення і додали дуже багато нових пензлів, де я собі пригледів одного такого пензличка для волосся. Зараз покажу скріншот, який це пензлик.
Я його декілька разів продублював, зробив з одного більш такий плавний, з одного навпаки, більш широкий для більших локон. І дуже класно ним малювати, я його майже всюди юзаю для волосся. До речі, мені намалювали фан-арт дуже милий, ось покажу. Просто дуже дякую авторці, ось її телеграмчик. І як вам взагалі такий хаотичний порядок тем про будь-що? <laughs> Я не знаю. Чи забарзо, чи не здорово. Якщо хочете, пропишіть тако в коментарях. Один, тема, два, три, чотири, так нумерацію. Я буду знати, що саме це рекомендація до тем для обговорення в наступне відео. Я буду знати, що ви пропонуєте саме, ну, під цим коментарем. Типу, напишіть там, як тобі гіперреалізм, чи суперстилізація, чи хочеш, чи не хочеш, або що там думаєш про те чи інше. Коротше, про все, що будь-що, я буду такого говорити в швидкому темпі по тридцять-сорок секунд. Бо насправді одною з таких проблем Украрту, що немає інфоприводів. Ну, розповідати про що? Про шаї? Не те, щоб сильно воно мене бентежить. Е, ну, є про що говорити ще не розкрити, не скажу, що там тема і досі, типу, вона бентежить багатьох, але все одно немає такого прям, ну, багато чогось, щоб розповісти. Ось результат моєї роботи, і тепер нова рубрика Progress.
Прогрес.
Progress. <laughs>
Художниця Ліарту, це рік прогресу між роботами, остання робота гуашка. Наступна робота Ганочка не малює, початок двадцять п'ятого року, як тільки придбала графічний планшет, і кінець двадцять п'ятого року, як вже звикла. Наступна учасниця в рубриці Юлічка, ось її відмічений TikTok, це робота за двадцять перший рік, і робота за двадцять п'ятий рік супердеталізовані, ручечкою, олівчиком, дуже все красивенько. Легенда моїх івентів, триразова чемпіонка. Також ось, бачите, вже підписана робота, двадцятий рік, і digital робота, двадцять п'ятий рік. Ну, шикарно. Малює чайна киця. Роботи за двадцять четвертий та двадцять п'ятий роки в цифрі. Ось ютуб канальчик Чайної киці. Остання в рубриці Вікторія. Робота за двадцять четвертий рік та двадцять п'ятий рік олією. Дякую усім, хто додивився до цього моменту. Дякую за те, що залишаєтесь зі мною. Я буду залишатись з вами. Потрібен лише фідбек у якості коментаря. Тож, усіх обняв і будьте свідомими. Слава зе ес у та слава Україні!
Progress.
Progress, yo.
Just progress.
Progress. Прогрес. Art progress. <laughs>
Progress. <laughs>
Тестостероновий прогрес.